У зв'язку з літньою погодою, яка ще й досі зберігається на території Сумської області, багато хто з місцевих мешканців помічає, що комарі, які б мали давно зникнути, дотепер зустрічаються і на вулиці, і в приміщеннях. В той же час ці комахи, як і раніше, можуть бути переносниками різних небезпечних хвороб, серед яких наразі рідкісна інфекція – гарячка Західного Нілу.
Він циркулює, цей вірус, нам відомо давно. Перше природне вогнище цього захворювання в регіоні було виявлено ще у 1985 році в Путивльському районі. Відслідкувати захворювання людей на той час було неможливим. І коли така можливість з'явилась, з метою більш детального вивчення ситуації в 2010-2011 роках нашої установи проводились дослідження поширення інфекції в різних районах Сумщини. Серед обстежених були як хворі з лихоманкою нез'ясованого походження, так і здорові люди, які відмічали укуси комарів.
Результати досліджень показали, що кожна сьома людина мала до вірусу антитіла, тобто перехворіла раніше. А отже, гарячка Західного Нілу давно не нова для Сумщини. На сьогодні випадків зараження даною інфекцією в нашому регіоні офіційно не зафіксовано. Проте спеціалісти не беруться стверджувати, що цей вірус в області не циркулює.
Захворювання можуть ховатися під маскою гострих респіраторних інфекцій. В Україні з початку серпня цього року було зареєстровано 41 лабораторно підтверджений випадок захворювання на гарячку Західного Нілу, а з початку року 50 випадків. В літній період хворобу діагностували в Києві та Київській області, і один випадок зареєстровано в Полтавській області. Три людини померли від ускладнень. Також зареєстровані випадки гарячки Західного Нілу в Хмельницькій області, і там є одна померла жінка. Вона також померла від ускладнень на гарячку Західного Нілу. Це особливо небезпечне інфекційне захворювання. Інфекція може мати тяжкий перебіг, найважчий з них – це менінгоенцефаліти і фатальні наслідки вслід цього. Комарі – основні переносники. Саме комарі є головними винуватцями поширення вірусу.
Аби уберегтися від захворювання, потрібно дотримуватися низки правил, які застосовують для боротьби з комахами. При укусі комара варто поспостерігати за місцем укусу. При появі таких симптомів, як висока температура, головний біль, м'язова слабкість, потрібно звернутися за допомогою до лікаря.